Ви знаєте, ганьба не в рішенні Стокгольмського суду, а ганьба в тому, що українська влада здає інтереси України. Це дійсно ганьба. Я хочу сказати, ви знаєте, от така дивна ситуація. Всі президенти чомусь дуже люблять пана Фірташа і РосУкрЕнерго. Любив його пан Кучма, потім Віктор Андрійович Ющенко постійно, скажімо так, допомагав РосУкрЕнерго існувати на українському ринку. Зараз це головний спонсор нового президента пана Януковича. От така у нас любов президентів до РосУкрЕнерго і пана Фірташа. Більше того, я вам мушу сказати, пам'ятаєте, коли вперше була спроба захистити РосУкрЕнерго, тоді за узгодженням з паном Ющенка, пан Хорошковський і пан Наливайченко кинули своїх силовиків, це був підрозділ «Альфа», на НАК «Нафтогаз». Пам'ятаєте, знімальна група це показувала чуть ли не в прямому режимі, коли захоплювали НАК «Нафтогаз», пробували вилучати документи, заарештували тоді митника, який проводив розмитнення. І чим все це закінчилось? Я відповідаю, що це законно чи незаконно. Чотири рішення суду, українських судів, які визнали і дії митників, і дії НАК «Нафтогазу». Я можу зараз продемонструвати, у мене в папці ці рішення є. І першої інстанції, і апеляційної, які визнали дії НАК «Нафтогазу» законні, вони діяли відповідно підписаних угод, дії митників законні, вони захищали інтереси держави і розмитнили для держави газ відповідно до цих угод. Це є рішення суду, але ж інша ситуація. Сьогодні у нас розповідали тут, що у нас суди будуть приймати рішення. Ми бачимо, як суди сьогодні приймають рішення. Коли міліціонери, що вбили молодих людей, студентів на волі, вбивці на волі, а керівник митниці, який в інтересах країни діяв і виконував свій обов'язок, у в'язниці за службову недбалість. Тобто службова недбалість, я не хочу навіть коментувати це звинувачення, це смішне звинувачення, але ж він є загрозою для суспільства. А вбивці – це не є загроза для суспільства. Мер, який стріляє по людям на пляжі, це не є загроза для суспільства. Він на волі, навіть кримінальну справу не відкрили. А людина, яка працює на державу, яка тільки-тільки спробувала захистити свою країну, сьогодні є злочинцем. На жаль, це є факти сьогодення України.
Михаил Чечетов.
Я е, погоджуюсь з паном Зарубінським, дійсно треба приймати рішення. І наша позиція, саме перша е, ваша е, формула, держава повинна виключно контролювати ці питання. Сьогодні є потужне державне підприємство НАК «Нафтогаз», є найпотужніша в Європі газотранспортна мережа, яку все мріють якось приватизувати, якось її або в консорціум, або кудись продати, або в оренду взяти. Це є стратегічне надбання і стратегічна формула захисту України. І саме держава повинна це контролювати. Нам не потрібні посередники для того, щоб віддавати їм мільярди за те, що вони будуть навіть не газ передавати, а папери від одних чиновників до інших. І саме таку схему пропонували ми. Причина Яка сьогодні приводить до втрат бюджету, незаконних втрат бюджету. Це бажання вашої влади розрахуватись з власними спонсорами, такими як Фірташ, за рахунок людей, за рахунок власної країни. От вся причина.